Через нічну атаку світла п'ятдесят шість тисяч родин на Київщині залишилися без світла. Це в Бучанському районі. Про це повідомили в Телеграм ДТЕК. Енергетики заживили об'єкти критичної інфраструктури. Наразі тривають відновлювальні роботи, які ускладнюються низькою температурою повітря. Як повідомили у Фейсбуці Міненерго, найскладнішою ситуація з електроенергією залишається в Києві та Київській області. Про ліквідацію наслідків енергетичної кризи та що для цього робить уряд, розпитаємо у віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад та територій України Олексія Кулеби. Він на зв'язку з нами. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Чи могли б ви нам трошки більше розповісти про селекторну нараду, яку провів президент України саме щодо енергетики, тобто спеціальний енергетичний селектор? Про це Володимир Зеленський повідомив у Фейсбуці, і йшлося про подолання наслідків надзвичайної ситуації в енергетики, і тому хотіли би від вас почути трошки більше інформації.
Так, дійсно, з самого ранку була проведена відповідна нарада, був селектор, були доповіді і прем'єр-міністра, і віце-прем'єрів по напрямкам. Також були заслуховування доповідей з регіонів, обласні військові адміністрації прифронтові доповідали, яка ситуація в регіонах, в населених пунктах. Ну і, безумовно, особлива увага приділялась місту Києву, Київщині, тому що зараз дуже складна ситуація саме в столиці і на Київщині. В тому числі вона змінюється постійно через обстріли, через атаки, які зазнає Київщина і місто Київ дронами і ракетами. Тому, на жаль, сьогодні вночі і зранку Київщина була також атакована, ситуація знову змінилась.
Угу.
Важливо сказати про те, що зараз в місті Києві ситуація складається наступним чином. Йде підключення до тепломережі близько ста будинків багатоповерхових. Важливо говорити про те, що є сорок вісім будинків, які ще з дев'ятого січня, на жаль, без опалення, і, безумовно, фокус в першу чергу був поставлений саме на ці будинки. Додаткові будинки, які також сьогодні без опалення, це вже наслідок певних аварійних ситуацій, на жаль, які склались через дуже низькі температури.
Угу.
Для того, щоб підключити якнайшвидше, залучені всі профільні служби. Зараз вивчаються додаткові можливості щодо аварійних бригад, які потрібно залучити. Тут працює і Міністерство розвитку, і Міненерго. Якщо говорити про...
Пане Олексію,
Так, так.
які прогнози по Київщині, там, де п'ятдесят шість тисяч родин без світла?
Так, дійсно, в нас більше ніж п'ятдесят тисяч абонентів знеструмлені. Важливо сказати про те, що вся критична інфраструктура заживлена альтернативними джерелами. Відновлення триває з перших хвилин після того, як була відбій повітряної тривоги. Паралельно місцева влада і обласна влада підсилює роботу пунктів незламності. Тут важливо також сказати про те, що ми зараз оновлюємо роботу пунктів незламності, і основний зараз акцент робимо на опорних пунктах. Це великі пункти, які працюють цілодобово, які мають резервне живлення, стабільний зв'язок, вода та інші необхідні першочергові речі. Що стосується конкретно...
Це ви зараз говорите, що світло буде не скоро? От з огляду на, на той...
Ні, я кажу, я кажу про те, що робота триває прямо зараз, і ми очікуємо до кінця дня покращення ситуації по електроенергії, і подивимося, як ми пройдемо ніч, виходячи з загроз ракетних комбінованих ударів Російської Федерації.
Ага. Угу. Угу. Угу.
Також в нас плани на те, що більше з'явиться світла в оселях і на неділю.
А звідки?
Тобто сьогодні
Звідки може з'явитися більше світла, пане Олексію? От що допоможе?
тут, тут, тут дуже проста, проста відповідь на це питання. Це наші ремонтні бригади, які працюють цілодобово і відновлюють, і ремонтують все те, що було знищено внаслідок удару.
Угу.
Саме вони на сьогоднішній день основне джерело додаткового, додаткових мегаватт, які можуть з'явитися в мережі.
Угу. Яка, ми щойно говорили про те, що найгірша ситуація, коли перераховували, це Київ, Київщина, але також Запоріжжя і, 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 і Одещина. Що там, що можна сказати про ці регіони?
По Одещині також вже йдуть відновлювальні роботи. Наступна доповідь по Одещині в нас п'ятнадцять нуль нуль. Е, наскільки я знаю, там вже зараз іде перепідключення, яке е, також надасть можливість покращити ситуацію. Що стосується Запорізької області, е, то тут ситуація дещо складніша, але ми також очікуємо, що до кінця дня ремонтні роботи будуть завершені і Запоріжжя буде йти в графіках, планових графіках відключення.
Угу. Ще одне питання маємо до вас. Ем зе ес та Міненерго скликають енергетичний «Рамштайн», повідомив голова дипломатичного відомства Андрій Сибіга у Фейсбук. За його словами, очікуються нові двосторонні пакети енергетичної підтримки від партнерів. Що знаєте про це? Що ми очікуємо від партнерів? Яку допомогу? Як швидко вона буде доставлена до нас? Бо ж, знаєте, сказати і отримати це трошки має і час минути через між цими процесами.
В першу чергу потрібно, в принципі, говорити про те, що відбувається.
Ніколи ніхто не переживав при таких температурних аномаліях ще й удари, спрямовані на енерге... на знищення енергетичної системи. Жодна система не витримала десятки ударами іскандерів, Б П Л А тощо, і температура в нас на вулиці середньодобова мінус п'ятнадцять, тому підтримка партнерів нам зараз необхідна як ніколи. Як зазначив президент Володимир Зеленський, Рамштайн енергетичний – це той майданчик, де буде йти мова про продовження поставок допомоги від інших партнерів для термінової потреби, закриття термінової потреби для наших населених пунктів. Це буде онлайн формат від, від України, це буде прем'єр-міністр, міністр енергетики.
Угу.
Задача обласних військових адміністрацій і інших профільних міністерств була в тому, щоб терміново надавати ті потреби, які зараз необхідні для населених пунктів, для людей, щоб заживити, щоб дати альтернативні джерела енергетики. Тому ми сподіваємось на партнерів і на їх допомогу. Впевнений, що вона буде.
Угу. Чекаємо теж, добре. Тоді давайте ще про зміни, які ухвалив уряд до постанови, і вони дають можливість регіонам встановлювати гнучкі правила комендантської години в разі оголошення надзвичайної ситуації в енергетиці. На цей період доступ до пунктів незламності буде цілодобовим, повідомляє Міністерство розвитку громад і території у Фейсбуці. А, власне, ви є очільником цього міністерства, то хотіли би дізнатися трошки більше щодо комендантської години, послаблення, коли вже очікувати, чи у всіх регіонах, ось про це трошки більше.
У разі тривалих відключень від електропостачання держава має діяти гнучко, не порушуючи причому, безумовно, вимог безпеки. Рішення про перегляд правил комендантської години ухвалює Рада оборони області. Ми, як уряд, прийняли всі необхідні зміни в відповідній постанові. Мета в нас зрозуміло – забезпечити людям доступ до пунктів незламності та пунктів обігріву. Таке рішення вже прийняв Київ, таке рішення вже прийняла Київська область. Не йдеться, ще раз підкреслю, про скасування комендантської години ні в якому разі. Дозволяється пересування пішки або транспортом виключно з метою прямування до пунктів незламності або пунктів обігріву. І, звичайно, що люди, які пересуваються, громадяни мають при собі мати документ, який посвідчує їх особу. Водночас скажу, що не, не потрібні ніякі спеціальні перепустки. Ми максимум маємо зробити так, щоб люди швидко могли дістатися до місця, де їм мають допомогти, і, звичайно, що ніяких додаткових бюрократичних процедур при цьому не буде.
Пане Олексію, тобто вже цієї ночі жителі Київщини і Києва, якщо вони потребують підзарядити або обігрітися, можуть вийти з квартири і податися, піти чи поїхати до пункту незламності. Правильно я зрозуміла вас? Уже цієї ночі можна це робити?
Так, так, безумовно.
Так, і тільки...
І більше скажу, що, що в нас тут йде координація з підприємцями, з бізнесу.
Угу.
Ми також з ними зараз координуємось стосовно того, щоб і вони працювали цілодобово.
О.
Ті заклади, які є не просто послугою, а також є пунктом незламності, тобто це кафе, магазини, торговельно-розважальні центри, але, важливо, не розважальні заклади. Тобто вони вже будуть працювати цілодобово і люди можуть ними користуватися.
Можливо, ви знаєте, чи є ще інші регіони, які ухвалять таке рішення, не тільки Києва, Київщина. Маєте, можливо, маєте таку інформацію? Хтось планує так ще зробити?
На сьогоднішній день ми говоримо тільки про місто Київ і про Київщину.
Угу.
А далі ще раз наголошу про те, що це питання Ради оборони будь-якої області, і виходячи з того, яка ситуація буде складатися з електроенергією, вже безпосередньо очільник області разом з військовим керівництвом області будуть приймати відповідні рішення.
Угу.
Наразі сьогодні ситуація така в Києві і в Київській області. Дуже важливо говорити, що це все тимчасові рішення.
Так.
Після того, як ситуація буде збалансована, вирівняється або температурний режим буде дозволяти, ці рішення також можуть переглядатися відповідними радами оборони.
Ну і ще про одні зміни. Отже, уряд прирівняв багатоквартирні будинки з електричним опаленням до критичної інфраструктури. Це означає, що в них не буде відключень, крім аварійних ситуацій, повідомив міністр енергетики Денис Шмигаль вчора, виступаючи у Верховній Раді. Пане Олексію, як це, як це можливо? Чи є схема, щоб це стало можливим?
Тут важливо говорити про те, що оператори разом з Міністерством енергетики, оператори систем розподілу, вони опрацьовують зараз технічні і регуляторні рішення, які дозволять мінімізувати або повністю уникнути відключення таких будинків. Також в нас сьогодні запланований штаб відповідно по Києву, по Київській області, і саме на цьому штабі будуть доповіді щодо рішень, які будуть ухвалюватися в межах роботи цього штабу, які дозволять не відключати або альтернативно заживлювати саме такі будинки.
Угу.
Тому що, звичайно, ситуація в них найскладніша, ми це розуміємо, бачимо і будемо допомагати місцевій владі вирішити такі чутливі питання і допомогти людям. Це саме головне.
Пане Олексію, а це йдеться про багатоквартирні з електричним опаленням по всій країні чи тільки в Києві і в Київщині, тому що тут найгірша ситуація? Чи в Запоріжжі, якщо раптом там стане надзвичайна ситуація? Поясніть, як це має, ну як це, мені важко уявити просто, як це може працювати і має працювати.
На сьогоднішній день ми говоримо про місто Київ і Київщину, тому що тут ситуація надзвичайно складна. Але, в принципі, я впевнений, що, на жаль, якщо така ситуація повториться в якомусь іншому населеному пункті, звичайно, такі рішення буде поширюватися і в таких містах або на там, інших населених пунктах.
Угу, угу.
На сьогодні це Київщина і місто Київ.
Так. І останнє вже питання, дозвольте. Отже, сьогодні зберуться фахові люди для того, щоб обговорити, як це зробити, підключити е, багатоквартирні будинки з електричним опаленням, аби вони мали постійно світло. Як довго е, ухвалюватиме рішення, коли люди вже, коли воно буде втілене в життя?
Я думаю, якщо сьогодні ми почуємо доповідь і відповідні рішення, які будуть готові, то, звичайно, вони миттєво будуть ухвалені.
Ну, навіть так. Дякую вам, пане Олексію. Дякуємо за розмову і за роз'яснення для аудиторії Суспільного. Спасибі. Прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба був гостем цієї години. Говорили про те, як долаємо наслідки і ударів Російської Федерації, і морозів.